Всім привіт, друзі! Сьогодні готуємо дуже смачну запіканку з ягодою. Цю запіканочку можна робити з любою ягодою, можна з замороженими, можна просто свіжими, можна з фруктами. Я вам покажу сьогодні як варіант, а ягоду ви собі будете міняти або навіть і міксувати. Можна зробити і мікс ягід. Можна зробити, наприклад, влітку малина, смородина, чорниця, що в кого є, чи полуниця, і зробити мікс ягід. І також буде дуже-дуже смачно. І так, починаємо. Ємкість, яку ми будемо збивати погружним блендером. Також можна і вертикальний блендер. Значить, беремо 600 грам звичайного кисломолочного сиру. У мене з магазина і навіть уже тут трошки є родзинок. Тепер сюди додаю звичайну пачечку 15 чи 16 грам ванільний цукор. Додаю звичайного цукру 150 грам. 3 яйця. Так, можна і 2, але у мене яйця маленькі, то я додаю 3. На цю кількість сиру можна і 2. Так, і 200 грам сметана. У мене звичайна сметана магазинна, не домашня, десь 15% жирності. Тепер нам це все треба просто прогружним блендером перебити. Перебили блендером нашу масу. Тепер сюди додаю десь пів чайної ложечки солі і 2 столові ложечки звичайної манки додаємо зверху. Отак. Раз. Тепер з манкою гарненько перемішаємо і відставляємо в сторону, щоб трошки постояло. Трошки це може хвилин 15, може 20. Ви цим часом будете вирішувати, яку вам начинку робити. У мене буде чорниця. Так, це гарно все перемішуємо. Відставляємо наш сир в сторону і цим часом починаємо. Значить, у мене пів кіло, це 500 грам чорничка. Я її помила. Тепер у цю чорницю я додаю 150 грамів цукру, звичайного цукру. І цю чорницю з цукром просто перебиваю блендером в пюре, у фруктове чи ягідне пюре.
Тепер перебиту нашу чорницю переливаємо в кастрюльку, в якій ви можете це все закип'ятити. У мене це такий ковшик. І йдемо до плити, закип'ятити треба. Ягідне пюре ставимо на вогонь, помішуючи. Цим часом, поки воно підігрівається, беремо десь приблизно пів стакана води, це 100 мл. Беремо пів стаканчика водички і я додаю звичайного крохмалу 2 столові ложечки. І перемішую водичку з крохмалом. І будемо додавати в наше ягідне пюре. І минутка дві, як тільки загусне, ви побачите, що загуснуло наше пюре, зразу його і виключаєте. Його не треба довго варити. Просто, щоб воно у вас прямо на очах стало густіше, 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 і виключайте. І отако його, щоб гарно розмішане було, переливаємо. Все, маленьку цю ложечку прибираю. Крохмал, я забула вам сказати, у мене кукурудзяний, но підійде і картопляний. Ось так загусло, покипіло недовго, хвилинки, може, 3, і дивіться, яке вже густеньке, що я ложкою провожу і немає рідини. От коли воно загусло до такого, що в ложці гарно стоїть, бачите, єлі-єлі скапує. Оце ваше пюре вже готово. Тепер йдемо складати запіканку. Поки наше пюре фруктове трошки хай охолоне, беремо форму, в якій ми будемо запікати, десь 10-20, не більше, грамів вершкового масла і гарненько нашу форму і бока, і низ змастити вершковим маслом. Я руки помила, я буду руками і отако гарненько змащую нашу форму. Спочатку дно і потім всі бока.
Так. Все, формочку нашу гарно змастили. Тепер беремо наш сир. Він у мене простояв десь хвилин 20. Уже манка повинна була гарно набухнути. І тепер дивіться, як я буду викладати. Беремо гарну таку столову ложку і на центр. Можна це робити і в звичайній круглій формі. Якби розрівняли, і зверху я буду викладати ложку ягідного пюре нашого. Тепер знов. Помните, як раніше зебра, пиріг зебра? От по типу пирога цього зебри ми будемо викладати нашу сирну запіканочку. Знов ягідне. Ягодки взагалі можна любі. Ми навіть колись робили із винограду. Виноград перебили і навіть робили з винограду. Дуже смачно буде мікс, я вам уже казала, малинку, смородинку зараз підспіває. І отако йдемо до кінця. А воно собі хай у вільному стані розтікається. Якщо не розтічеться, ви йому трошки поможіть, а так форму його похитайте, як вам зручно. І отако будемо викладати. Так, виклали і трошки розрівняли, щоб і фруктового, щоб у розрізі було дуже гарне. І отак будемо йти аж до верху. Слой за слоєм. Якщо якийсь слой закінчився раніше, чим, бо сирного ж виходить трошки якби більше, чим ягодного, то просто вильєте наверх та й все. Даже буду зараз йти 1,5 столові ложки кинула, бачите, сирного, а столову ягодного. Трошки якби розрівнюю. І отак все йдемо по порядку. У мене останній завершаючий був слой – це пюре фруктове, чорничне. Тепер, коли я все виклала, трошечки так якби його потрясли, щоб воно в вільному стані розляглося так, як йому сподобається. Далі можна йому допомогти, у мене така паличка є від середини до края. Отакі зробити йому лучики.
А потім від краю до середини. Бачите, і виходить такий по типу, якби візеруночок. Отако. І до середини. І дивіться, що у нас виходить. Ось така краса, ви бачите, з любих ягід получиться дуже-дуже гарно. Тепер за бажанням, хто хоче, у мене просто є хлоп'я міндаля, то я трошки посиплю. А так, дівчатка, за бажанням. В такому стані вже можна відправляти в духовочку випікати, а я посиплю ще трошки. У мене звичайні хлоп'я міндаля. Духовка 160 градусів. Добре розігріваєте. І ставимо довго випікати, більше години. Комусь може час 15, комусь може час 20, все залежить від духовки. Ну трошечки-трошечки більше години випікаємо. Уже після години, десь година 10 пройде, можете починати заглядувати. У мене пройшло час 05, тобто година і 5 хвилин. Ось так вона такий вид має. Я думаю, ще хвилин, ну, може, 15 максимум потримаю її і буду витягувати. Ось така вона. Все, в мене пройшло час 20, виключаємо нашу духовочку, витягуємо нашу запіканочку. У кого духовка дуже сильно пече, наприклад, там верх підгорає чи низ підгорає, ви десь після годинки, як уже пройшло десь годинка, може максимум годинка 0,5, ви можете свою запіканочку, якщо ви бачите, що вона різко почала дуже набирати рум'яність, рум'яна, і ви хотіли би сохранити цю гарну рум'яність, звісно, накрийте шматочком фольги. Візьміть шматочок фольги, накрили, і ще хвилин 10 чи 15 вона ще запікається під закритою фольгою. Тоді ви сохраните їй гарний вид. І такий маленький лайфхак від мене. Фольга, коли користуєтесь фольгою, краще блистящою стороною, блистящою, до їжі накрити, а матовою до верху. Це такий вам маленький від мене лайфхак. І тепер саме основне. Ви вже коли достали цю запіканочку, вона, якщо нею потрусити, вона ще дуже якби грає, ще водяниста, чи як сказати, ще як жива. Саме головне, щоб була гарна, коли в розрізі ви хочете, дайте їй дуже гарно повністю остить. Настільки повністю, щоб взагалі була холодна. І тоді її нарізайте. І ви побачите, яка вона буде гарна-гарна в розрізі. Десь годинку постояла наша запіканочка, остивала, ще, правда, трошечки тепленька, але вже можна посипати цукровою пудрою. Це за бажанням, це як хочете.
Взагалі, коли ви спекли запіканку, дайте їй краще охолонути не при кімнатній температурі, а прямо в духовці. Виключили духовку і залиште до повного остивання. Тоді вона, форма буде її в розрізі гарненька. Так. Ось така гарненька у нас вийшла. Зараз вже будемо дивитися, яка вона в розрізі. Наша запіканка готова вже до вживання. Ось така вона в розрізі. Чорниця перекриє все, а ягоди, які, наприклад, полуничка, буде робитися, малинка, то там уже буде чітко виражений сир і де у вас малина, бо чорниця закрасить все. Ось така вона у нас вийшла. Смакуйте на здоров'я, пробуйте ще такий варіант запіканочки з фруктами.